Більшість людей дізнаються про зміни тоді, коли вже пізно. Не тому, що інформації не було, і не тому, що хтось спеціально приховував, а тому, що в реальному житті людина звикає до стабільності. Вона роками працює, платить внески, виконує вимоги і у якийсь момент починає вважати, що далі все відбуватиметься саме собою. Мовляв, якщо я вже маю статус, якщо мені вже нараховували, якщо минулого року все було нормально, значить так буде і далі. Саме в цій точці система зазвичай і змінює правила. Коли люди приходять до мене після втрати доплат, я майже завжди чую одне й те саме. Я не знав, мене не попередили, я думав, що це автоматично. І в цьому немає наївності. Це звичайний людський досвід. Ви живете своїм життям, вирішуєте щоденні питання, а система працює за своїми внутрішніми циклами, які не мають жодного стосунку до вашого відчуття справедливості. Їй важливо не те, що ви відчуваєте, а те, що зафіксовано на певну дату. Саме тому січень – критичний місяць, не березень, коли люди бачать зменшену суму, не лютий, коли ще можна емоційно обурюватися, а саме січень, коли рішення ще не видно, але вони вже фактично приймаються. І тут є один момент, про який майже не говорять прямо. Його не пояснюють у коротких новинах і не виділяють жирним шрифтом у повідомленнях, але саме він визначає, чи отримаєте ви доплату навесні, чи ні. За останні роки я бачив десятки однакових ситуацій. Людина була впевнена, що все під контролем, у неї є стаж, є підтвердження, є попередні виплати. А потім у березні приходить інша цифра, менша, без пояснень. І вже тоді починається метушня, дзвінки, заяви, спроби довести. Проблема в тому, що в більшості випадків доводити вже нічого. Рішення було закладене раніше, задовго до того, як ви його побачили. Зараз важливо зупинитися і поставити собі просте запитання. Чи знаєте ви точно, на якій підставі вам нараховують доплату? Не в загальних рисах, не як усім, а конкретно за яким статусом, за якими даними, станом на яку дату. Якщо відповідь нечітка або викликає сумнів, це не дрібниця. Це сигнал, що варто розібратися зараз, а не тоді, коли цифри вже зміняться. Січень – це, це місяць фіксації. Саме в цей період система перевіряє відповідність умовам, оновлює статуси, звіряє дані між реєстрами. Більшість цих процесів відбувається без участі людини і без окремого повідомлення. Формально все законно, фактично для багатьох несподівано. І тут важливо розуміти, якщо певна умова не виконана в січні, у березні це вже виглядатиме як втрата, хоча насправді це було не продовження. Саме з цього і починається перша ключова зміна, про яку потрібно знати. Вона стосується не всіх однаково, але якщо ви потрапляєте в певну категорію, ризик реальний, не гіпотетичний і не перебільшений, реальний у цифрах. Перш ніж піти далі, скажу важливу річ. Я не закликаю до паніки і не обіцяю чудес.
Моє завдання – дати вам ясність. Коли людина розуміє логіку системи, вона перестає боятися і починає діяти точно. Саме цього зараз не вистачає більшості. Якщо ви хочете розуміти, що відбувається з вашими виплатами і чому певні рішення приймаються саме так, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це допомагає мені продовжувати робити такі детальні роз'яснення, а вам не пропускати справді важливе. А тепер давайте спокійно і по суті розберемо першу зміну, яка вже зараз може вплинути на вашу доплату в березні. Саме з неї починається ланцюг рішень, про який більшість дізнається занадто пізно. Логіка тут проста, але саме через цю простоту її часто не помічають. Якщо в січні система фіксує певний стан, у березні вона лише показує наслідок. І перша ключова зміна якраз стосується того, як саме фіксується ваше право на доплату, а не того, що ви отримували раніше. Йдеться про підтвердження відповідності умовам. Багато людей досі живуть у старій моделі мислення. Якщо доплату вже призначили, значить вона моя, і далі держава має довести, чому її забрати. Насправді все навпаки, доплата не є постійною власністю, вона є результатом перевірки умов на конкретний момент часу. І цей момент – початок року. Перша зміна полягає в тому, що тепер ключовим вважається не факт отримання виплат у минулому, а актуальний статус у державних реєстрах саме на січень. Раніше система часто тягнула старі дані, не заглиблюючись у деталі. Якщо людина формально підпадала під категорію, виплата продовжувалась. Зараз підхід інший. Статус має бути не просто колись підтверджений, а актуальний і без розбіжностей. Кому це найбільше загрожує? Насамперед тим, у кого були будь-які зміни за останній рік, навіть якщо вони здаються незначними. Зміна місця проживання, оновлення документів, перерва в офіційному статусі, зміна сімейних обставин, тимчасова робота, догляд за родичем, поєднання кількох статусів. Людина може бути впевнена, що все це не має стосунку до доплати, але система бачить інакше, вона бачить лише формальні маркери. Чому раніше це не мало такого значення? Тому що система працювала з певною інерцією. Дані оновлювалися повільно, перевірки були менш щільними, а частина процесів відкладалась на потім. Тепер логіка інша. З початку року відбувається звірка між реєстрами, і будь-яка невідповідність автоматично знімає людину з категорії отримувачів. Не як покарання, а як технічний наслідок. Важливо зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок. Доплата нараховується не тому, що вам тем потрібно, і не тому, що ви того заслужили. Вона нараховується, якщо виконані конкретні умови, і це підтверджено документально. Якщо хоча б один параметр не збігається, система не розбирається, чому так сталося, вона просто не продовжує виплату. Саме тому в березні люди бачать зменшення суми і думають, що щось змінилося саме зараз.
Насправді зміна відбулася в січні, просто ви її не побачили. У цьому і головний ризик. Людина втрачає час, у який ще можна було щось виправити без наслідків. Що потрібно зробити найближчим часом, конкретно і без зайвих рухів. Перше. Перевірити, за яким саме статусом вам нараховується доплата. Не пенсіонер, не як усім, а конкретний правовий статус. Друге – з'ясувати, чи не було змін у цьому статусі за останні шість-дванадцять місяців. І третє – переконатися, що ці дані однаково відображаються в усіх реєстрах. Якщо є розбіжності, вони майже завжди грають не на користь людини. Тут важливо не відкладати. У січні і навіть на початку лютого багато речей ще можна скоригувати без втрати грошей. Пізніше це перетворюється на довгий процес із заявами і очікуванням, без гарантії результату. І саме тут виникає наступна проблема. Навіть ті, хто формально підпадає під умови, часто роблять типові помилки, які система трактує не так, як вони очікують. Це вже не про статус, а про механізм контролю і автоматичних рішень. Саме про нього потрібно говорити далі, тому що він стає причиною більшості несподіваних втрат. Саме тут і виникає наступна проблема, про яку майже ніхто не думає наперед. Навіть якщо формально ваш статус правильний і умови виконані, система може спрацювати проти вас через механізм контролю, який працює автоматично і без людського здорового глузду. І це друга ключова зміна, яка посилилася останнім часом. Більшість людей уявляє перевірки так: якщо щось не так, зателефонують, попросять донести документ, дадуть час пояснити. Це логіка звичайного життя, але державна система доплат працює інакше. Вона не запитує, вона звіряє. Не уточнює, а фіксує, і якщо в момент звірки дані не збігаються, рішення ухвалюється автоматично. Йдеться про фінансові та статусні маркери, які система вважає критичними, наприклад, поєднання кількох джерел доходу, навіть якщо один із них був разовим або давно завершеним, або наявність активного запису там, де людина вважає себе вже неактивною. Часто це дрібні речі, договір, який фактично не працює, але юридично ще існує, статус, який людина вважає формальністю, дані, які не оновлювалися роками. Типова помилка виглядає так: людина думає, якщо я реально не працюю, та й значить я не працюю. Якщо я фактично не отримую доходу, то значить доходу немає, але система не бачить фактично. Вона бачить записи, і якщо запис говорить про інше, саме він стає вирішальним. Чому тут не працює здоровий глузд? Тому що система створена не для індивідуального аналізу, а для масової обробки. Її завдання – швидко відсіяти тих, хто не відповідає формальним критеріям.
Вона не ставить запитань і не шукає справедливості, вона діє за алгоритмом. І цей алгоритм налаштований так, щоб мінімізувати ризики для бюджету, а не для людини. З юридичної точки зору це виглядає логічно. Якщо є сумнів, виплата не продовжується. Якщо є невідповідність, рішення ухвалюється на користь системи. І лише потім, якщо людина доведе свою правоту, можливий перегляд. Але важливо розуміти, перегляд – це не повернення автоматично, це нова процедура, нові строки і часто інші суми. Саме тому багато хто втрачає гроші не через порушення, а через мовчання. Людина нічого не зробила неправильно, але й нічого не перевірила. Вона не подала уточнення, не закрила старий статус, не оновила дані, бо була впевнена, що і так усе зрозуміло. Для системи це не аргумент. Що потрібно зробити, щоб не втратити гроші на цьому етапі? Перше – критично подивитися на всі свої формальні записи, не на те, як ви себе відчуваєте, а на те, як ви виглядаєте в реєстрах. Друге – прибрати все, що може виглядати як активність або додатковий дохід, якщо цього фактично немає. Третє – не чекати березня. Бо в березні система вже не аналізує, то вона лише показує результат. Багато людей думають, що якщо проблема виникне, її можна буде швидко вирішити. Практика показує інше. Навіть очевидні речі розглядаються довго. А поки триває розгляд, доплата не нараховується або нараховується в мінімальному обсязі. І тут уже не йдеться про емоції, да це чиста математика. Якщо ви хочете і надалі розуміти ці механізми без ілюзій і чуток, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це дозволяє мені продовжувати детально розбирати складні речі простою мовою, а вам бути на крок попереду. Але навіть це ще не вся картина, бо окрім автоматичних перевірок існує ще один фактор, який може повністю змінити ситуацію з виплатами. Він пов'язаний з документами і статусом, про які більшість згадує лише тоді, коли вже отримує відмову. Саме про це потрібно говорити далі, тому що тут система діє найбільш жорстко і без пояснень. Щоб зрозуміти, чому на цьому етапі люди втрачають контроль, важливо побачити ситуацію очима системи. Для неї людина – це не історія життя, не роки праці і не реальні обставини. Це набір статусів, кодів і документів, які або збігаються між собою, або ні. І саме тут один єдиний документ або запис може повністю змінити рішення щодо доплати. Є помилка, яку я бачу постійно. Людина впевнена, що головне – це сам факт права, стаж, вік, підстава, а документи – це, це формальність. Насправді все навпаки. У системі первинним є не ваше право, а його підтвердження. І якщо підтвердження виглядає неповним, застарілим або суперечливим, система не розбирається, чому так сталося. Вона просто не бачить підстав для продовження виплати. Найчастіше вирішальним стає один статус.
Саме він або дам відкриває, або дам закриває доступ до доплати. Проблема в тому, що цей статус може змінитися автоматично, без заяви з вашого боку, наприклад, через оновлення реєстрів, перехресну перевірку з іншими базами або зміну формулювання. Людина живе спокійно, не підозрюючи, що в системі вона вже виглядає інакше. Чому багато хто не звертає на це уваги? Тому що зовні нічого не відбувається, немає листів, дзвінків, попереджень, усе виглядає так, ніби ситуація стабільна, але система не зобов'язана інформувати про кожну технічну зміну. Вона виходить з того, що відповідальність за актуальність даних лежить на людині. Особливо небезпечним є момент автоматичних рішень. У січні система запускає масові перевірки. Якщо в цей момент певного документа немає або він не підтверджує статус так, як потрібно за новими правилами, відбувається автоматичне виключення з категорії, без окремого рішення, без пояснення причин. Формально це не відмова, а відсутність підстав. Логіка державних рішень тут холодна, але послідовна. Якщо немає чіткого підтвердження, немає виплати. Якщо є сумнів, рішення ухвалюється на користь системи. Це не оцінка вашої ситуації і не недовіра особисто до вас. Це спосіб зменшити кількість спірних випадків і фінансових зобов'язань. Що дає людині контроль у цій точці? Не загальні знання і не поради на всяк випадок, а чіткий алгоритм дій. Перше – з'ясувати, який саме документ або запис підтверджує ваш статус для доплати. Друге – перевірити, чи відповідає він актуальним вимогам, а не правилам кількарічної давнини. Третє – переконатися, що цей документ врахований у системі, а не просто лежить у вас на руках. Якщо ви знаходите розбіжність, діяти потрібно одразу. Не чекати повідомлень і не сподіватися, що якось пройде. У січні та на початку лютого система ще дозволяє коригування без втрати виплат. Пізніше будь-яке виправлення працює вже на майбутнє, а не на поточний період. І тут ми підходимо до ще однієї болючої теми. Навіть коли документи в порядку і статус підтверджений, сума доплати часто не відповідає очікуванням. Люди впевнені, що мають право на більше, але отримують менше або взагалі нічого. Причина та у грошовій логіці, яка сильно відрізняється від побутових уявлень. Саме про це потрібно говорити далі, щоб прибрати ілюзії і зрозуміти, як реально формуються доплати. Тут зазвичай виникає найбільше розчарування, тому що в голові людини картина виглядає логічно і справедливо, а в реальності – сухо і арифметично. Очікування прості. Якщо право є, якщо умови виконані, якщо документи підтверджені, значить має бути доплата. І бажано така сама або більша, ніж раніше. Система ж мислить інакше. Для неї доплата – це не винагорода і не підтримка за старанність, це результат формули.
Найпоширеніший міф полягає в тому, що доплати призначаються. Насправді, в більшості випадків вони обчислюються, і якщо змінюється хоча б один елемент формули, підсумкова сума змінюється автоматично, без окремого рішення, без пояснень, без попередження. Людина бачить лише результат і намагається знайти в ньому помилку, хоча з точки зору системи все працює правильно. Хто насправді отримує доплати? Не всі з категорії і не ті, кому пообіцяли. Отримують ті, у кого сукупні показники нижчі за встановлений поріг. І тут важливо слово «сукупні». Система не дивиться на один параметр, вона складає картину з кількох джерел – базової виплати, додаткових надходжень, індексацій, тимчасових компенсацій. Людина може навіть не пам'ятати про деякі з них, але система їх враховує. Саме тому аргумент «мені казали» або «на у знайомого так само» не працює. Дві зовні однакові ситуації майже ніколи не є однаковими в цифрах. У когось була разова виплата, у когось на надбавка за інший період, у когось інша дата фіксації. Людина порівнює себе з іншими і робить хибні висновки, не розуміючи, що система порівнює лише числа. Є ще одна річ, яку часто ігнорують. Доплата може зникнути не тому, що ви втратили право, а тому, що ви вийшли за межу. Формально все залишилось, але загальна сума перевищила встановлений рівень. І система не вважає це проблемою. Для неї це означає, що підтримка більше не потрібна в тому обсязі або взагалі не потрібна. Спокійний аналіз тут важливіший за емоції. Якщо подивитися на ситуацію тверезо, стає зрозуміло, система не карає і не обманює, вона перераховує і робить це за правилами, які не змінюються під конкретну людину. Питання лише в тому, чи знає людина, які саме фактори на неї впливають. Практичний висновок простий. Потрібно дивитися не на назву виплати і не на минулий досвід, а на поточну суму в розрахунку. Що в неї входить, що додається автоматично, що враховується тимчасово. Дуже часто люди втрачають доплату не тому, що щось зробили не так, а тому, що не врахували один невеликий, але важливий компонент. І саме тут виникає ще одна небезпечна ілюзія. Багато хто вважає, що з віком система стає більш лояльною, що після певного порогу вже не чіпають і не переглядають. Насправді все навпаки. Після певного віку правила формально не змінюються, але підхід до рішень стає жорсткішим, і це потрібно розуміти заздалегідь, а не тоді, коли сума вже зменшилась. Саме про це і варто говорити далі. Є фраза, яка для багатьох звучить несподівано, але вона максимально точно описує ситуацію. Після певного віку система не спрощується, вона фіксується. Люди звикають думати, що з роками до них ставляться поблажливіше, що менше перевіряють, менше змінюють, більше залишають як є. У реальності відбувається інше. Система перестає очікувати змін від людини і починає працювати з нею як з остаточно сформованим профілем.
А це означає жорсткіші рамки. Формально правила ті самі, ніхто не оголошує нових обмежень за віком, але фактично змінюється логіка рішень. Якщо раніше система могла потягнути ситуацію, дати час, залишити виплату без змін, то після певного моменту вона працює за принципом остаточного балансу. Є відповідність та є виплата, немає та й питання закрите. Як це впливає на гроші? По-перше, будь-які сумнівні або прикордонні випадки перестають трактуватися на користь людини. По-друге, всі тимчасові надбавки, доплати до рівня, компенсації починають сприйматися як такі, що мають бути переглянуті. І якщо сукупна сума виглядає достатньою, навіть без урахування реальних витрат людини, система вважає свою задачу виконаною. Багато хто в цей момент робить небезпечне припущення: мене це вже не стосується, я вже в категорії, яку не чіпають. Саме це мислення і призводить до втрат. Людина не перевіряє, не уточнює, не оновлює дані, бо вважає, що все вже визначено раз і назавжди. А система тим часом оновлює підходи, не змінюючи формулювань. Причини такого підходу прагматичні. Держава працює з великими масивами даних і намагається мінімізувати невизначеність. Чим старша категорія, тим менше система готова враховувати індивідуальні обставини без чітких підстав. Не з жорстокості, а з розрахунку. І якщо людина не вписується в рамки формально, рішення ухвалюється без емоцій. Як мінімізувати наслідки? Перше – не вважати вік захистом. Друге – доставитися до свого статусу як до змінної величини, навіть якщо він здається стабільним. Третє – розуміти, що кожна перевірка після певного віку працює не на пошук можливостей, а на підтвердження відповідності. І саме тут ми підходимо до головного моменту, заради якого, по суті, і потрібно було пройти весь цей шлях міркувань, бо є одна помилка, яку робить більшість людей. Вона виглядає логічною, навіть правильною, але саме вона призводить до втрати доплат. І є один принцип, який дозволяє цього уникнути. Саме його я пообіцяв на початку, і дай і саме час про нього сказати. Повертаючись до того, про що я згадав на самому початку, є момент, який більшість людей пропускає, хоча саме він вирішує все. Люди думають, що головна помилка – це не подати довідку, не встигнути з заявою, не знати якогось правила. Насправді ключова помилка інша. Вона тиха, непомітна і тому масова. Більшість людей реагують замість того, щоб працювати на випередження. Вони чекають, поки щось зміниться у виплатах, і лише після цього починають розбиратися. Але система доплат не реагує на події, вона їх фіксує заздалегідь. І якщо ви починаєте діяти після того, як побачили меншу суму, ви майже завжди запізнилися. Ось вирішальний принцип, який потрібно чітко усвідомити. Для системи має значення не те, що з вами відбувається, а те, як це виглядає на дату фіксації. Не до, не після, не в процесі. Саме на цю дату формується рішення, яке потім лише реалізується.
У нашому випадку там це січень. У березні ви бачите не перевірку, а результат уже прийнятого рішення. Чому про це не говорять прямо? Тому що система не зацікавлена в масовому роз'ясненні тонкощів. Вона працює за принципом формальних правил, а не персональних інструкцій. Інформація є, але вона розпорошена, подана юридичною мовою і без акценту на наслідки. Людина читає, але не пов'язує це зі своїми грошима тут і зараз. Більшість людей діє так: якщо щось буде не так, звернуся. Але звернення після фіксації – це не захист, а прохання про перегляд. А перегляд – це завжди складніше, довше і без гарантій. Система не зобов'язана компенсувати те, що ви не врахували вчасно. Як використати це собі на користь? Дуже просто, але дисципліновано. Не чекати сигналів у вигляді зменшених сум. Дивитися наперед. У січні перевіряти не лише наявність права, а й вигляд свого профілю в системі, чи немає зайвих статусів, старих записів, неврахованих змін, чи всі дані підтверджують саме той стан, на який ви розраховуєте. Це не складні дії і не бюрократичний марафон, це точкова перевірка в правильний момент. Саме вона відрізняє людей, які зберігають доплати роками, від тих, хто постійно щось втрачає і намагається повернути. Я спеціально наголошую, мова не про хитрощі і не про обхід правил. Мова про розуміння логіки. Система не карає за активність, вона карає за невідповідність. І якщо ви самі бачите цю невідповідність раніше за систему, ви маєте час її виправити без фінансових втрат. Якщо ця логіка вам відгукується і ви хочете й надалі розбирати такі моменти без шуму і страшилок, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це простий сигнал, що такий формат вам корисний і для мене, і для алгоритмів. А далі нам залишилося зробити ще одну важливу річ – зібрати все сказане в єдину систему. Не повторити, а побачити цілісну картину, тому що лише тоді з'являється не тривога, а контроль. Саме до цього ми зараз і перейдемо. Якщо подивитися на все, про що ми говорили, не окремими фрагментами, а як на єдину систему, картина стає значно простішою і водночас жорсткішою. Січень – це не просто початок року, це точка, в якій система збирає ваш профіль у цілісне рішення. Усе, що було раніше, для неї має значення лише настільки, наскільки воно коректно відображене на цю дату. Усе, що буде пізніше, вже не впливає на поточний цикл. Перша ланка – статус. Не той, який ви відчуваєте, а той, який, який зафіксований. Друга – от механізм перевірки, який не аналізує наміри, а звіряє записи. Третя – документи, які або підтверджують відповідність, або створюють сумнів. Четверта – формула, яка без емоцій підсумовує цифри і визначає, чи є місце для доплати. П'ята – вік і стадія профілю, коли система перестає бути гнучкою і переходить у режим остаточного балансу. Ці елементи не існують окремо.
Вони накладаються один на одного. Саме тому люди часто не розуміють, чому раптом щось змінилося. Насправді нічого не сталося раптово, просто кілька факторів зійшлися в одній точці, і система зробила те, для чого вона створена, зафіксувала результат. Коли людина дивиться на це з позиції страху, вона бачить лише ризики. Коли дивиться з позиції контролю, бачить точки впливу, і ці точки завжди з'являються раніше, ніж наслідки. Саме в цьому і полягає різниця між втратою і збереженням виплат. Не в удачі, не в знайомствах і не в як пощастить, а в тому, чи встигли ви зробити правильні дії до фіксації. Усвідомлені дії не означають постійну боротьбу з системою, вони означають розуміння її логіки. Якщо ви знаєте, що рішення формується в січні, ви дієте в січні. Якщо знаєте, що автоматичні перевірки не питають, ви не чекаєте запитань. Якщо розумієте, що формула не враховує відчуття, ви дивитеся на цифри, а не на обіцянки. І тоді зникає головне – відчуття безпорадності. Ви перестаєте бути людиною, яка сподівається, що все буде добре, і стаєте людиною, яка знає, що саме потрібно перевірити і коли. Це не гарантія ідеального результату, але це гарантія того, що втрати не будуть випадковими. Саме з таким розумінням варто підійти до завершення, не з напругою, а з ясністю. Тому що фінал тут не про страх і не про попередження, він про позицію, з якою ви виходите з цієї інформації. І на завершення скажу головне: система доплат не є ворогом і не є союзником. Вона не думає про вас персонально і не намагається вам зашкодити. Вона просто працює за заданою логікою. І питання не в тому, подобається вона вам чи ні. Питання в тому, чи ви її розумієте. Найгірше, що можна зробити, це це відкласти розуміння на потім. Саме так люди і втрачають гроші, не через помилки, а через відкладені рішення. Січень минає швидко, а березень приходить завжди без попередження, і між ними немає паузи, в якій можна щось виправити заднім числом. Якщо ви зараз чітко знаєте, за яким статусом вам нараховують доплату, як виглядають ваші дані в системі і що саме може вплинути на суму, ви вже на крок попереду більшості. Якщо ні, у вас ще є час, але цей час обмежений не емоціями, а календарем. Я не закликаю вас бігти і панікувати, я закликаю вас діяти спокійно і вчасно. Перевірити, уточнити, закрити зайве, підтвердити потрібне. Саме ці прості кроки в січні вирішують, чи доведеться вам у березні щось втрачати, чи ви просто продовжите отримувати те, на що розраховували. Контроль починається не з заяв і не з боротьби. Він починається з розуміння моменту. І якщо ви дочитали або додивилися до цього місця, у вас це розуміння вже є. Далі все залежить лише від того, чи скористаєтеся ви ним вчасно.